Воно не має меж навіть в тому, що він запрошує вас святкувати День Соборності України в той день, коли в Києві сьогодні з вогнепальної зброї міліція вбила людину.
Я не знаю, ну що з ним, що з ним делать?
Вперше в історії України. Це вже другий, хто загинув на Майдані. Коли в Україні знаходяться, просто проходять зараз масові акції протесту, і запрошувати на святкування – це є повна блюзнірство і повний цинізм.
Іванна, працює Віктор Анатолійович, Віктор Анатолійович, це що це таке? Ну я не міг не сказати.
Можете навіть лопнути від злоби, Віктор Федорович, але я цього не можу не сказати.
Та не від злоби, не від злоби. Я...
Друге питання.
Ви зриваєте засідання виконкому, Павло Миколаївич.
Стосовно того проекту рішення, який, мені байдуже, дасте мені слово чи ні.
Я дам вам слово, Павло Миколаївич.
Стосовно того проекту рішення, який підготовлений, я журналістам відкоментую його повністю, відкоментую територіальній громаді.
Павло Миколаївич, журналісти вас знімають, все буде нормально. Є, є, да, да.
Це є прикладом а,
Павло Миколаївич, не звертайте.
повного правового нігілізму з одного боку, а з іншого боку,
Павло Миколаївич.
Микрофон отбери в сторону, ты громко говоришь.
а з іншого боку, це є прикладом а, класичної політичної розправи, ви це чудово розумієте.
Павло Миколаївич, е,
Але я можу стверджувати одне. Цій владі залишилося дуже недовго. І пан Білоусов, він в кращому випадку піде на пенсію. В кращому випадку. В гіршому випадку може бути значно гірші наслідки. Дякую.
не, він вже закінчив, він вже закінчив.
Мы будем проводить или исполком, или решать вопросы для города, или заниматься.
Да. Так ми весь час так. Е, ну, бачите ж, іде ж мова про політичну розправу, бачите? Ну, неадекватна поведінка людини.
Мы здесь политикой, мы здесь политикой не занимаемся.
Ну, що я можу сказати? Звичайно. Так.
У нас в городе масса проблем.
Значить, Наталія Володимирівна, будь ласка, по першому питанню. Е, Проект рішення міської ради по міській.